Хаскі та його учитель білий кіт. Розділ 35. Цей високоповажний послизнувся. Того вечора Мо Жань витріщався у стіну, підперши щоку рукою. З іншого боку стіни розташувалася кімната Чу Ваньніна та Сюймена. Як завжди охайний, Шимей склав змінний одяг на ліжку, не лишивши жодної складочки, перш ніж пішов униз до служника просити гарячої води для миття. Стіни заїжджого двору не забезпечували особливої звукоізоляції. У цілковитій тиші Мо Жань міг чути слабкі звуки, що лунали з сусідньої кімнати. Схоже, Чу Ваньнін щось говорив. Мо Жань не міг добре розібрати. Аж ось голос Сюймена раптом став гучнішим. Здається, трохи туго. Вуха Мо Жаня смикнулися, нашорошившись, як у собаки. З того боку стіни юний Фенікс запитав. «Учителю, вам боляче?» «Все добре, можеш продовжувати». «Я буду обережнішим. Дайте знати, якщо стане боляче». «Ти забагато говориш. Роби або не роби». Очі Мо Жаня стривожено розширилися. Звичайно, це просто неможливо. Не між цими двома. Але що то був за діалог? Що вони роблять? Вухо цуценяти прилипло до стіни майже впритул. До нього долинав ледь чутний шурхіт одягу, а якщо він напружувався, то міг навіть почути приглушені стогони Чу Ваньніна. Незліченну кількість разів він чув, як Чу Ваньнін стогне так у ліжку. Його вчитель не любив видавати звуків узагалі, не мало значення, добре йому було чи боляче. Навіть коли в кутиках його очей з'являлися сльози, він лише сильніше прикушував нижню губу. В такі моменти усе, що треба було зробити Мо Жаню, це натиснути трохи дужче, щоб вивільнити з його горла низьке, збивчасте дихання. Зачекай. Голос Чу Ваньніна був низьким і грубим. Там не торкайся мене. Гаразд. Сюймен завагався, а тоді стишено мовив. Тоді учитель зробить це сам? Угу. Де? Що за нісенітниці? Не торкатись його де? Сам зробить що? Що вони там роблять? Обличчя Мо Жаня потемніло. Перш ніж Мо Жань усвідомив, що робить, він уже стукав у двері сусідньої кімнати. Зсередини ринув шквал квапливих звуків. Вираз обличчя цуценяти став ще похмурішим. «Вчителю!» – покликав він. «Що ви?» Двері зі скрипом відчинилися. Сюймен стояв перед ним повністю одягнений, досі тримаючи в руці шматок закривавленої марлі. Він звузив очі, розгублено дивлячись на Мо Жаня.
Що таке? Чого здійняв галас так пізно? Ти на привида натрапив чи що? Мо Жань відкрив рот, а потім дурнувато його закрив. Він кинув погляд Сюймену за спину, туди, де за столом, на якому лежала лікарські мазі і свіжі бинти, сидів Чу Ваньнін. Ви тут. Сюймен продовжував дивитись на нього. Наносили лікарську мазь, звичайно. Плече вчителя ще не зажило. Пов'язку не змінювали кілька днів, і деякі рани знову загноїлися. Запала тиша. То занадто туго означає... Глухо запитав Мо Жань. Занадто туго? Сюймен замислився, звівши брови. О, бинти! До цього вони були надто сильно затягнуті, приліпилися кров'ю до ран, тож їх годі було зняти. Раптом він замовк і з підозрою подивився на Мо Жаня. Ти що, підслуховував? Мо Жань закотив очі, намагаючись врятувати своє безнадійне становище. Хто підслуховував? Стіни такі тонкі, що можна почути чиєсь дихання, навіть якщо просто притулитися до них. Піди й сам перевір, якщо хочеш. О, справді? Сюймен кивнув, але потім із запізненням відчув, що щось тут не так. Зачекай, звідки ти це знаєш? Ти притулявся до стіни, щоб підслуховувати? Мо Жань не зміг одразу відповісти. Мовию, ти такий збочинець! Роздратовано кинув Сюймен. Хто знає, які звірства ти міг чинити з учителем? Теж гнівно випалив Мо Жань. Сюймен був цнотливим юнаком і нічого не тямив у таких речах. Він не мав жодного уявлення, на що натякав Мо Жань, тому розлютився ще дужче. Що за нісенітниці ти верзеш? Він повернувся, щоб поскаржитись. Учителю він... Чу Ваньнін накинув верхній халат, притримуючи неслухняний запах. Поправляючи волосся, він підійшов і холодно оглянув Мо Жаня з ніг до голови. Тобі щось було треба? Я чув... Мо Жань запинався, змушуючи себе говорити. Тобто я думав, що Сюймен знущається з вас. Що? Чу Ваньнін зовсім не зрозумів, про що мова. Його очі звузилися. Хто з мене знущається? Мо Жань хотів дати собі ляпаса. Вони зніяковіло дивилися один на одного, коли повернувся Шимей. А Жаню, що ти робиш біля входу до кімнати вчителя? Мо Жань запнувся. Тиво, виникло непорозуміння. Ну, то воно вирішилося? Усміхнувся Шимей. Так, так, поспішно сказав Мо Жань. Шимею, ти хіба не пішов попросити в служника гарячої води? Вчитель, певно, теж ще не купався. Піду скажу, що принесли ще.
Не треба. Сміхаючись, Шимей дістав 4 бамбукові таблички. Служник сказав, що поруч є природне гаряче джерело, яке власник цього заїжджого двору перетворив на лазню. Ці таблички перепустки у мене є для всіх. Мо Жань відчував, що йому, як обрізаному рукаву, напевне, не варто йти купатися в гарячому джерелі разом з іншими. Обрізаний рукав позначає гомосексуальність. Згідно з легендою, ханський імператор Айді був у ліжку зі своїм коханцем Доном Сянем, але зранку мав засідання імператорської ради. Щоб не розбудити коханця, що спав на рукаві імператора, Айді обрізав нижню частину свого рукава. На Сюймена йому було байдуже. Шимей в очах Моженя був чистим, наче святий, і Мо Жань не допускав про нього ні найменшої подібної думки. Але Чу Ваньнін? Після тих небагатьох випадків близького контакту, що траплялися після переродження, Мо Жань добре знав, якщо він побачить цього чоловіка роздягненим, то точно втратить над собою контроль. Мо Жань прикрив обличчя рукою. Я не піду. Ти не мийся перед сном?
Гидота!
Здивовано сказав Сюймен. Я попрошу служника принести гарячої води, сказав Мо Жань. Шимей був спантеличений. Тут не гріють воду для купання, бо всі гості ходять до гарячого джерела. Не маючи іншого вибору, Мо Жань міг лише взяти змінний одяг і податися до гарячого джерела разом з усіма. Працівники заїзду були досить кмітливі, коли справа доходила до надання послуг. Вони знали, більшість людей, які зупинялися у них, були заклиначами, що тримали шлях на озеро Дзінчен в надії отримати зброю. Тож для привертання удачі вони назвали купальні Дзінчен Сюїн. Мо Жань страшенно боявся знепритомніти, настільки, що не смів навіть випадково торкнутися інших. Натомість він швидко роздягнувся, туго закрутив рушника навколо талії і побіг до гарячих джерел сам, щоб встигнути знайти усамітнене місце. Було вже досить пізно, тож людей в купальнях залишалося зовсім небагато. Ті, що ще знаходились там, були розсипані на достатньо великій відстані. З білим рушником на голові Мо Жань занурився у воду, залишивши над поверхнею тільки половину обличчя. Він протяжно видихнув, пускаючи бульбашки. Хлопець, який перший закінчив роздягатися, вийшов зовсім голісінький. Мо Жань зиркнув на нього і видихнув з полегшенням. На щастя, це був лише Сюймен. Панич Сюя, можливо, і вважався красенем, але як не крути, такі чоловіки не подобалися Тасяньцзюню. Їхні погляди зустрілися, і Сюймен вказав пальцем у бік Мо Жаня.
Ти тримайся від мене подалі.
Га?
Ти брудний.
Мо Жань лиш тихо посміявся. Купальня була заповнена туманом від водяних парів. Через якийсь час Сюймен перестав терти себе милом і раптом покликав. «Учителю, ми тут!» Мо Жань, чиє обличчя наполовину перебувало у воді, мало не захлинувся. Він біса добре знав, що йому не варто дивитися, але погляд сам собою метнувся до берега. Цей єдиний погляд мало не вбив його. Мо Жань настільки напружився, що випадково зробив два великих ковтки води, але не встиг навіть відчути відразу. Натомість він поспішив зануритись глибше у джерело, поки над поверхнею не залишились тільки очі. Він аж ніяк не очікував, що Чу Ваньнін і Шимей вийдуть разом. Шимей був загорнутий у рушник, стрункий, наділений ніжною вродою, з довгим, чорнильно-чорним волоссям, що лежало на його плечах. Мо Жань мав би спершу понад усе хотіти потай зиркнути на нього, але його погляд несподівано дуже швидко промайнув повз. Він щиро поважав Шимея, наче той був яскравим місяцем удалині, і не смів прилюдно витріщатися на нього. Врода Чу Ваньніна, у свою чергу, була наче крижаною. Він мав високий зріст, широкі плечі та вузьку талію, підтягнуте тіло та пружну шкіру. Його волосся було зібране у високий хвіст, а одягнений він був у великий білий халат для лазні. Той був трохи заширокий і закривав усе тіло, але спереду не сходився, оголюючи гладкі, м'язисті груди. Поки Мо Жань витріщався на нього, він відчував, що ось-ось задихнеться і закипить прямо у воді. Він хотів відвести погляд, але очі зрадники відмовлялися слухати його і зосередилися на Чу Ваньніні, не відриваючись ані на мить, а вуха повільно почервоніли. Крізь густу пару здавалося, що Чу Ваньнін глянув на нього, а може й ні. Він створив водонепроникний бар'єр поверх бинтів і ступив у воду. Халат плавно коливався, а під ним можна було побачити ноги Чу Ваньніна, стрункі та довгі. Мо Жань мовчав. Він справді не міг більше витримувати цього і заплющив очі, щоб повністю пірнути у воду. Незважаючи на те, що навколо талії в нього був обгорнутий рушник, його реакція була надто... Мо Жань відчував, що чинить неправильно. Йому справді не подобався Чу Ваньнін. Він ненавидів Чу Ваньніна настільки сильно. Але його тіло пам'ятало їхню шалену пристрасть, ці нестримні переплетіння, що змушували навіть сталеві кістки пом'якшати, всі ті абсурдні речі, що змушували їх шарітися, а їхні серця битися швидше. Його адамове яблуко перекотилося. Всередині наче розгоралася війна.
Нарешті він відчув, що готовий розплакатися. Його лякало те, що він вперше зневажав себе настільки сильно. Чому все так? Шимей був тут, поряд. Якого дідька він робить? Втрачає глузд через Чу Ваньніна. Навіть якщо в минулому житті вони тісно тулилися один до одного, шкіра до шкіри. Все це вже минуло. Навіть якщо він був зацікавлений у тілі Чу Ваньніна, як він може зробити таке з Шимеєм? Це було проявом величезної неповаги до нього. Це було просто жахливо. Мо Жань опустив погляд і надовго зосередився на розганянні цих злісних думок, перш ніж зумів нарешті подолати пожежу внизу живота. Він вискочив з води, струсив із себе краплі, витер обличчя рушником, розплющив почервонілі очі і опинився прямо напроти Чу Ваньніна. Ба більше, вода, що її він щойно із себе струсив, бризнула прямо в обличчя Чу Ваньніна. Він спостерігав, як крапля плавно спускається вздовж гострої, чорної брови Чу Ваньніна, а потім повільно стікає нижче і пронизує брову, майже втрапивши у це прекрасне феніксове око. Між ними повисло зніяковіле мовчання. Це був справжній жах. Поки Мо Жань перебував під водою, затримуючи подих, він не міг стежити за оточенням. Чу Ваньнін також не знав, що Мо Жань був під водою саме у цьому місці. Він просто думав про своє, рухаючись у бік ароматних брусочків мила. Він навіть не дійшов до коробки з ними, коли раптом людина, що виринула з-під води, бризнула водою просто йому в обличчя. Гарячі джерела були достатньо глибокими, вода доволі швидкою. Мо Жань запаморочені почав пливсти, намагаючись відступити назад, але замість цього послизнувся і впав просто в руки Чу Ваньніну. Ай! Нотатки авторки. Сьогоднішній маленький театр буде називатися «Світ у твоїх вухах не схожий на мій». Фенікс. Здається, трохи туго. Маленьке цуценя. Фенікс. Учителю, вам боляче? Великий білий кіт. Все добре. Можеш продовжувати. Фенікс. Я буду обережнішим. Дайте мені знати, якщо стане боляче. Великий білий кіт. Ти забагато говориш. Роби або не роби. Маленьке цуценя. Раф, раф, раф. Що ви там робите? Злізь! Раф, раф, раф. Фенікс. А я роблю вчителевий масаж. Маленьке цуценя. То занадто туго означає... Фенікс. Плечові м'язи напружилися. А ти про що подумав? Маленьке цуценя.
Багато років по тому прекрасний могутній Хаскі, хіба існує така істота? Здається, трохи туго. Фенікс. Ага. Хаскі. Учителю, вам боляче? Великий білий кіт. Усе добре. Можеш продовжувати. Хаскі. Я буду обережнішим. Дайте мені знати, якщо стане боляче. Великий білий кіт. Ти забагато говориш. Роби або не роби. Фенікс трохи поміскував коло дверей і вирішив, що Хаскі робить вчителеві масаж. Ай! Дурний Хаскі справді вкладає в руки забагато сили. Маленький Фенікс закотив очі та й подумав. Він просто робить масаж. Ще й голос вчителя, схоже, трохи грубий. Не подобається. Йому не подобається. Він струснув пір'ям і пішов, навіть не знаючи, що впустив свій шанс стати птахом-рятівником. Безпорадно знизує плечима. Цій озвучувачці теж є що сказати. Можливо, станеться диво, і я озвучу завтра наступний розділ, але не факт, не факт, навряд чи, але шанс є. Я дуже люблю Мо Жаня за його це «я тебе ненавиджу, я тебе не... Ой, блін, ти відкрити 1 сантиметр твого тіла. А-а-а!» Там, Мо Жань, вірим, повірили. Ну, без коментарів треба було назвати не Хаскі та його вчитель Білий кіт, а цей дурний Хаскі і його бідний вчитель Білий кіт. Що ж, нагадую за існування моїх соцмереж по типу TikTok, Інстаграм і Телеграм канал, на які ви можете підписатися. І до нових зустрічей. Па-па!